Друзі, зараз хочу показати вам квартиру трикімнатну на першому поверсі на Салтівці, проспект Тракторобудівників, вісімдесят дев'ять А. Ходімо дивитися. Тож дивіться далі. Квартира трикімнатна. На вході квадратний хол. Дуже комфортний. Прихожа. Кімнати по сімнадцять та одинадцять квадратних метрів. Дещо з меблів залишають хазяїва новим власникам. Паркетна підлога. Це друга кімната. Велика та світла. сімнадцять квадратних метрів. І це третя кімната, одинадцять квадратних метрів. Чавунна ванна. Ось така кухня. Залишаються меблі побудовані. Холодильник залишається за домовленістю. Замовлені металопластикові вікна на всю квартиру. Тобто перед продажем всі вікна будуть замінені на металопластикові.